Всім привіт! Вітаю на моєму каналі та у своєму новому відео. А якщо ви тут вперше, давайте знайомитись. Мене звати Аліна, мені 35 років, я працююча мама, і саме в декреті мені прийшла ідея створити свій YouTube канал ще в далекому 2020 році, коли україномовний контент не був популярний від слова взагалі. Та, знаєте, я не втрачала свого ентузіазму, не втрачаю його й досі, хоч і не дуже активно веду свій канал у силу браку часу, а іноді <laughs> через те, що я не дуже дисциплінована, треба якось <laughs> щось міняти. Словом, тут ви знайдете море мотивацій на хатні справи, ідеї, чим нагодувати сім'ю, часом про покупки для дому, для сім'ї. Майже 2 роки назад ми переїхали до власної оселі, і після багатьох років оренди це для нас просто дуже велика подія. І намагаємося облаштовуватись не так швидко, як би хотілося, але тим не менш рухаємося до своєї цілі. Якщо вам до душі господарська тематика, любов до своєї оселі, створення затишку, запрошую вас підписатись на мій канал та підтримати лайком чи коментарем, або тим і іншим. Приємного перегляду!
Хочу сьогодні організувати ось цю полицю з олією, оцетом, якимось різними штучками. І вже давненько я прикупила кілька баночок. Це я купувала, мені здається, в Аврорі. І прикупила на просторах інтернету ось такий поворотний піднос. Дуже гарного кольору, дуже гарна така текстура дерева. Це натуральна деревина, дуже симпатичний. Рекламувати інстаграм-магазин, до речі, не буду, оскільки прислали мені піднос з дефектом і взагалі посилка була упакована жахливо, коробка брудна, цей піднос йорзав взад-вперед, це вже я ось тут скотчем підлатала, так би мовити, щоб він не випадав. Та насправді інстаграм-магазин настільки гламурний, настільки класний, настільки гарно працюють менеджери і ММСники, що просто, ну, але рекламувати не буду, оскільки прислали з дефектом і навіть цього не вказали. Та, дякувати Богу, хоча б трішечки повернули коштів. Розумієте, я не проти якихось таких нюансів, тому що розумію, що бувають різні моменти, та просто попередити покупця можна. Оскільки я взагалі <laughs> планувала поставити поворотний цей піднос на виду, я хотіла, щоб він був ідеальний, але, скоріш за все, він буде саме тут. Ну, словом, зараз я подивлюся, <laughs> як мені буде краще пасувати.
Попри все, цей піднос дійсно вартує уваги, він дуже приємний тактильно, з такої гарної, міцної деревини, важкий в руках, має ось такий механізм, не знаю, як правильно називається, можливо, підшипники, якщо я не помиляюсь. Мені сподобався, та от відношення до клієнта мене, чесно кажучи, <laughs> розбісило. Це, напевне, було відчутно по моєму голосі, хоча я така, знаєте, проста сільська жінка, не дуже вибаглива, але часом мене такі речі, трішечки нервують. Ці пляшечки, баночки я вже перемила і висушила напередодні, аби вони вже були готовими до зйомки відео. Насправді я дуже довго чекала, щоб вже перелити і користуватися цією красою. Такі не дуже дорогі ці ємності, копійчані, придбані в Аврорі, в Копієчці, але естетика робить своє, от приємно мені споглядати на такі речі. Взагалі <laughs> люблю все для дому, мені здається, що з цих магазинів мене просто нереально витягнути.
Тут, щоправда, пише, що це оливкова олія, та написом іншим я не знайшла. І хотіла на Сінсей замовити ось ці дозатори для олії, для оцету. І поки я думала, їх розкупили. А в Аврорі чи в Копієчці я знайшла ось такі пластикові, вони не дуже мені подобаються, але поки що буде так, поки я знайду щось краще. Ось так це виглядає. Не скажу, що дуже, дуже гарно, але і ніби й непогано, і зручно, бо це в такому доступі. Та все-таки, швидше за все, я поставлю в шафку. Напишіть, як вам більше подобається. А ще мій страх в тому, що коли я буду <laughs> готувати на плиті, от все це буде розлітатися, особливо якась яєчня чи ще щось, чи буду смажити якісь битки, і це все буде розлітатися, і треба буде мити це частіше. Ну, якось так. Опа! Сюрприз, сюрприз! Ось такий сюрприз на мене очікував. Я передбачала <laughs> такий момент, але пляшку для оливкової олії я вирішила не купувати. Подумала, що буду щораз користуватися тою, в якій вона буде, а це зазвичай різні пляшки, бо одного разу я купую якусь одну торгову марку, на слідуючий раз якусь іншу, тобто висота пляшки може змінюватися і все-таки, напевне, прийдеться купити іншу, вірніше, ще одну <laughs> пляшку для олії, або знайти якийсь буквально на 5 міліметрів нижчий дозатор, або піднімати поличку. Прийдеться <laughs> подумати над цим питанням.
Ніби й не так давно я прибирала у всіх шухлядах, поличках на кухні і вже бачу, що <laughs> знову потрібно пройтися. Я намагаюсь час від часу, ось так розкладаючи посуд з машинки, протирати та, як завжди, спішу і відкладаю це <laughs> на якийсь інший день, а він ніяк не може настати. Тому, скоріш за все, буду робити таке генеральне прибирання у кухні. Воно буде доречне, адже скоро свята, і було б непогано прибратись гарнесенько на кухні. Як я вже говорила в минулому відео, моя дисципліна трішечки хромає, це я стосовно каналу. Бо як тільки пропадаю на тиждень, на два, якщо більше, то взагалі купа підписок, перегляди одразу знижуються і все, якось, знаєте, руки опускаються. А потім випускаєш якесь відео і просто маса таких приємних, надихаючих, мотивуючих коментарів, що так, треба щось знімати, треба <laughs> бігти, щось робити. Це я веду до того, що я вам дуже вдячна за слова підтримки, за коментарі, за перегляди. Я дуже, <laughs> дуже, дуже вам дякую, особливо тим, хто зі мною з самого початку, бо починати було насправді дуже важко. Україномовний контент був настільки непопулярний, що <laughs> було аж страшно <laughs> взагалі заходити в цю річку. І справді з перших таких україномовних каналів подібного моєму, це була Юля, «Мамські будні», Лена з Чернівців. Ми, до речі, нещодавно з нею трішечки переписувались стосовно цього. І так, справді, нас було зовсім небагато. Вже з повномасштабним вторгненням дуже багато з'явилось україномовного контенту. Та й, знаєте, попит просто був на нього <laughs> не стільки, та взагалі на все українське. Це дуже добре. Я дякую не тільки своїм першим підписникам, які зі мною від початку, а й нещодавним. Дуже-дуже щиро вам дякую за підтримку. Знаєте, є часом навіть от в реальності люди, там, які дивляться мій канал, не настільки підтримують, як абсолютно чужі і незнайомі. Тому дуже-дуже вам дякую.
До речі, напишіть мені, хто зі мною з самого початку. Звісно, є такі глядачі, хто більше коментує, хто менше коментує. Та я вам скажу, що я навіть по аватарці вже бачу, або навіть по імені, коли приходить сповіщення, вже бачу, <laughs> хто написав. І це дуже приємно. На підвіконні я сформувала невеличку базу підготовки для першачка. І час від часу ввечері, коли готую вечерю або після, ми паралельно займаємось прописами. Скажу відверто, моя дитина не дуже любить все, що пов'язано з наукою, <laughs> поки що. У нього в голові тільки гратися. Чесно, я навіть не можу його уявити в ролі першачка. Можливо, щось зміниться, адже попереду ціла зима, весна і ціле літо, можливо, щось справді зміниться. Але ті малесенькі пальчики настільки швидко зморюються і його не вистачає надовго. Так, іноді буває, там він пише 2 хвилини, хай буде 2. Може писати і 20 хвилин, все залежить від його настрою, настільки він втомився в садочку. Але такого бажання і ентузіазму я в його <laughs> очах не бачу. Ну, а я майже закінчила своє прибирання на кухні і будемо збиратись до Вінниці. Маємо декілька справ з чоловіком, а також потрібно постригти Артемчика, бо він вже так нормально <laughs> заріс. Ми попали в довжелезну пробку через аварію і, знаєте, саме в такому місці, що перелаштувати якимось чином маршрут було неможливо. Потратили багато часу, та основні, в принципі, пункти ми зробили, а інші в другий день.
А у Мегамолі в кожному магазині вирує оця атмосфера Різдва. Я просто обожнюю цей період. Відправилась у ЮСК, хочу придбати тут рушнички, які у своєму відео показувала Саша «Життя за містом». Вона казала, що вони дуже непоганої якості. Я вирішила подивитись. І справді, справді дуже класні рушнички з щільної цупкої тканини. Думаю, що будуть гарно вбирати водичку. А якось так склалось, що у мене немає новорічних рушничків, тому я залюбки придбала. Ще мені сподобались ось ці мишки. Мені здається, в тому році їх не було. От гноби кожен рік одні ті самі, якби, можливо, щось і змінюється у їхньому зовнішньому вигляді. Та? А тут я трішечки поправляла свій макіяж, покажусь вам, бо ви рідко мене в такому вигляді бачите. Я думаю, що постійно в якомусь домашньому одязі, але часом я виглядаю і так. Ще придивлялась я до цього стола. Подобається, що він в складеному вигляді просто круглий, а можна збільшити його, додавши або одну, або дві секції. Ще також з новинок у Юску, раніше я їх не бачила. Ось такий зелений дозатор скляний і ємність для щіток зубних, а також такий підносик, підставка, не знаю. Словом, мені дуже сподобався саме колір, такий свіжий, соковитий, словом, дуже класний. Господи, дай мені розум і силу купити тільки те, за чим я прийшла. Ну, а тепер поїхали. В Сінсей також вирує атмосфера Різдва, він чи не перший виставив різноманітні штучки до новорічних свят. А я сюди прийшла за декором, дещо я переглядала на сайті, але мені дуже хотілося подивитись на це вживу, і поки хлопці мої стрижуться, я <laughs> займуся підбіркою якогось декору, дещо хотіла прикупити. І Цього року мені здається, що менше цікавих штук, на відміну від торішнього. Але це таке моє, знаєте, бачення. Я, до речі, хотіла прикупити саме ось одну з таких баночок. Потім пізніше я покажу і покупки Сінсей, і покупки з магазину ЮСК. І ще хотіла подивитись деякий текстиль, але я не знаю, чи це тільки у магазині Сінсей в торговому центрі Мегамол такий відверто срач в магазинах, чи це взагалі така філософія цієї мережі. Ну, для мене це поки що невідомо, але що робилося в текстильному відділі, це просто, ну, я не знаю, як можна в такому працювати. Я не знаю, як можна покупцю щось отут оце вибрати, все таке насипом, ну, не дуже симпатично, як на мене, але як є.
Покажись, який ти красунчик. Ану, повернись, повернись. Ай, краса. Класно тебе постригли, правда? Отже, у Юску я придбала ці рушнички і також серветки, бо у мене новорічних немає. У Сінсей я взяла ось таку рукавичку з прихваткою, з таким от горобчиком. Дуже мила, мені сподобалась. І ви знаєте, що поєднання ось цих кольорів, ну, <laughs> таке враження, ніби вони з однієї серії. Ще у Сінсей мені сподобались такі формочки-грибочки. Зараз саме піде сезон імбирного печива. Думаю, буде навіть дуже доречна така форма печива. І так як я і говорила, взяла таку ємність, і вона буде ось тут стояти. Зараз какао зберігається в лимончиках, їх вже пора прибрати і починати прикрашати дім до Різдва. Єдине, що мені не подобається, це ось ця така не дуже симпатична стрічка. Я вже навіть тут пробувала, на що можна замінити, і думаю, що оксамитова буде тут більше пасувати. Тільки ця заширока, а ця затонка. Ну,
Ось такі покупки у мене на сьогодні. А ці покупочки я придбала онлайн. І, на жаль, ось ці піжамки, які я придбала Артему, вони 122 розміру. І вони просто гігантські в порівнянні з піжамою 22 розміру, яка в нас вже є. Маю сподівання, що після прання вона трішечки звузиться, але не думаю, що так сильно. Ось ця кофтинка також, цей лонгслів, він просто гігантський, хоча тут вказаний 116 розмір, навіть не 122. Ось такі покупки. Ще взяла Артемкові троє трусиків. Маю сказати, що вони погано носяться, але, в принципі, поки дитина з них виростає, якраз нормально. Просто більш бюджетніше, я не знаю, де можна знайти трусики-боксери.
Трішечки нічної Вінниці вам у стрічку. Знаєте, для мене кожне місто має такі три критерії, чи як. Це вайб, звук і аромат. От для мене Вінниця має аромат кави, звук трамваю і от свій особливий вайб, як і будь-яке кожне місто чи містечко. І знаєте, я дуже полюбила її, хоч і для мене довгий час вона була такою чужою, холодною, колючою. Бо, як ви знаєте, я народилась у Чернівецькій області, а вже більше, приблизно 10 років проживаю у Вінницькій області. І полюбила Вінницю, і тепер це для мене така частинка мене. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Мирного, тихого, спокійного дня та ночі. І побачимось в наступних відео. До зустрічі!